Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Не віддають ключі від храму і подали до суду. Чому парафіяни У П Ц Свято-Вознесенського храму не покидають церкви після голосування про її перехід до Православної церкви України? Два поверхи новобудови на вулиці Єлецькій на п'ять метрів перевищують дозволену висотність. Чи означає це, що побудовані поверхи доведеться зносити? Фарбують яйця, готують святкове меню, а от паски не печуть. Як готуються до Великодня у модульних будинках на околицях Чернігова? Не віддають ключі від храму і подали до суду. Торік у серпні релігійна громада Корюківки на зборах проголосувала за перехід Свято-Вознесенського храму до Православної церкви України. З цим і тоді, і зараз не згодні парафіяни У П Ц. Кажуть, що голосування нелегітимне і поступатися храмом вони не збираються. Нині в суді оскаржують рішення державного реєстратора, яка зареєструвала конфесійний перехід. А парафіяни Православної церкви України вважають, що робота релігійних організацій, які так чи інакше пов'язані з Росією, це загроза національній безпеці. Детальніше далі.
Ні, ну я розумію.
Ні, ви хочете перед Паскою зробити репортаж. Розпа... Це називається стаття шістдесят друга «Розпалення міжрелігійної ворожнечі».
Я з вами нормально.
Ні, ну, ну що, що ви нам розказуєте?
Я, я, ні, яким, яким чином я розпалюю?
Ми це знаємо. Ну як ви не хочете?
Яким чином я розпалюю міжрелігійну ворожнечу?
Ви хочете зробити статтю, скомпрометувати громаду церковно-релігійну.
Парафіяни У П Ц у Свято-Вознесенському храмі в Корюківці зупиняють службу, коли бачать камеру. Забороняють тут знімати, просять покинути приміщення і приїхати після Великодня. Згідно з релігієзнавчою експертизою, ця церква має зв'язок з Російською православною церквою. За десять хвилин отець Олександр вирішує таки дати коментар.
Ми вас шануємо, поважаємо, дивимося ваше інтерв'ю, все. От, але ну, це треба зарані про це домовлятися. І от прихожани вони не, не хотіли, щоб їх знімали, тому що це богослужіння йде, от все. І тому вже давайте зв'яжемося, зв'яжемося після Пасхи, от так як ми тоді говорили, тоді вже ми вам розгорнуте інтерв'ю дамо, люди, люди зберуться, тому що ви прийшли миттєво, раптово, і тут наскільки буквально два-три чоловіка. Так от така ситуація.
Торік, двадцять восьмого серпня, релігійна громада міста на зборах проголосувала за зміну конфесійного підпорядкування храму та перехід до Православної церкви України. Настоятель храму отець Олександр разом з іншою частиною вірян виступили проти переходу і участі в голосуванні не брали.
Шановна моя релігійна громада, ми назад повертаємося до церкви, заходимо назад.
Тоді рішення про перехід до Православної церкви України ухвалили майже одноголосно. Його легітимність У П Ц не визнає і подала до суду.
Збори неправильно відбулися, тому що На бумагах, на бумагах то написали, що були збори релігійної громади. От, а по факту релігійна громада, яка в храмі, вона залишилась тут у храмі. От, була в церкві, була, знаходилась в храмі. Тому ми зараз відстоюємо свою позицію.
Релігієзнавець Петро Кралюк цю ситуацію коментує так.
Немає фіксованого членства у православних громадах, на відміну, наприклад, від протестантських громад. Тому заявляти, що, мовляв, його там хтось із його людей не голосував, то це не має значення. Є віруючі люди, є жителі міста, які так чи інакше ходять в той храм. Тут аргументів фактично немає. Це їхня метода, що вони, звичайно, будуть позиватися, казати, що це незаконно, що, мовляв, от бачите, хтось там не голосував, але принаймні більшість проголосувала, юридично це оформлено, так що хай і звиняють.
Ключі від храму отець Олександр не віддає, тому парафіяни Православної церкви України не можуть ходити туди на богослужіння.
У нас є церква, але вона невелика і туди не може приходити вся Корюківка. Ця церква повинна бути нашою, тобто українською, тобто Московського патріархату, не московського.
Питання релігії – це не тільки питання віросповідання, а і питання національної безпеки. Мені, звичайно, дуже прикро, що багато людей, на жаль, вони сприймають ці маніпуляції представників У П Ц М П.
Отець Володимир, який є новим настоятелем Свято-Вознесенського храму в Корюківці, говорить, збори релігійної громади у серпні були правочинними. П Ц У має повне право проводити там богослужіння.
Але для того, щоб не провокувати конфлікт, поки що ми цього не здійснили. Поки що ми ведемо діалог. Але, на жаль, діалог в нас не дуже складується.
Через те, що отець Олександр не віддає йому ключі від церкви, священник звернувся до правоохоронних органів.
На мою думку, отець Олександр зараз збурює релігійне протистояння. З його боку це є дуже негарно. Чому? Тому що Корюківський район і саме місто Корюківка не так далеко від кордонів. Зараз іде війна і зараз ідуть великі свята. А цим самим він перешкоджає парафіянам Православної церкви України здійснювати свої релігійні потреби, виконувати саме найголовніше – молитву. Будемо очікувати, що державні органи правозахисні допоможуть нам, і ми скористаємося своїм законним правом користуватися своїм церковним майном.
Поступатися храмом парафіяни У П Ц не збираються.
Всі ми були союзні, але потім відділились. Так само і наша церква. Всі ми були православні під московським патріархатом. Вибачте, але ми вірили, віримо і будемо вірити. І берегти, і будемо захищати свою віру.
Державний реєстратор релігійних громад області Олена Москалюк сказала Суспільному, що пакет документів, який надала громада П Ц У, оформлений згідно з вимогами законодавства. Зауважень вона не мала. двадцять четвертого квітня Чернігівський окружний адміністративний суд має розглянути позов отця Олександра щодо законності реєстрації переходу громади до П Ц У. Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Два поверхи новобудови на вулиці Єлецькій у Чернігові можуть знести. Чернігівський окружний адміністративний суд визнав, що будівля майже на п'ять метрів перевищила дозволену висотність. Житловий комплекс розміщений в історичній частині міста між Валом та Єлецьким монастирем. Саме на цій ділянці, згідно з генпланом, можна будувати не більше п'яти поверхів і не вище п'ятнадцяти метрів. Фактично ж, забудовник компанія «Екокомфорт Груп» звів семиповерхову новобудову висотою дев'ятнадцять і шість метрів. Видані на будівництво комплексу містобудівні умови і обмеження, які дозволили збільшити висотність, суд визнав незаконними і скасував рішення виконкому та наказ управління архітектури. Чи означає це, що побудовані поверхи доведеться зносити, розкажемо далі.
Новобудова у Чернігові, що по вулиці Єлецька, сім А, на п'ять метрів вища, ніж дозволяє генеральний план на цій ділянці. Замість максимальних п'яти поверхів тут збудували сім. Про це пишуть на сайті житлового комплексу Єлецький. Чернігівський окружний адміністративний суд скасував рішення виконкомів і зміни до містобудівних умов, які дозволяли будувати вище. Ділянка розташована у другій охоронній зоні до пам'ятки одинадцятого століття Єлецького монастиря чотириста метрів. Поруч вал. Будівництво йде на місці пам'ятки археології Третяк. Це укріплена частина давньоруського Чернігова, якій понад тисяча років. Новобудови, згідно з генпланом Чернігова, не мають закривати перехожим загальну панораму міста і огляд пам'яток архітектури, тому висотність тут обмежується.
Відносно висотності забудови, тут є теж обмеження для цієї ділянки до п'ятнадцяти метрів допускається. Це з метою збереження видового розкриття історичних ансамблів.
Заповідник Чернігів Стародавній, третя сторона у судовому розгляді, підтримувала позов окружної прокуратури, яка оскаржила накази та містобудівні умови і обмеження на будівництво житлового комплексу Єлецький.
Містобудівні умови зі змінами видані з грубим порушенням вимог законодавства, суперечать генеральному плану міста, детальному плану центральної частини міста Чернігова, генеральному плану розвитку національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній в частині висотності будівлі, оскільки порушують обмеження щодо поверховості.
не більше п'яти поверхів та щодо висотності не більше п'ятнадцяти метрів.
Будує тут компанія «Екокомфорт Груп». Про можливий зв'язок фірми із міським головою Чернігова Владиславом Атрошенко Суспільне розповідало у попередніх матеріалах. Дозвіл на будівництво виконком міської ради надав у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді висотність обмежили п'ятнадцятьма метрами. Через вісім місяців у дві тисячі двадцятому виконком затвердив зміни і дозволив будувати вище – до двадцяти. «Екокомфорт Груп» викупили права разом із документами.
Попередніми забудовниками даної земельної ділянки першочергово розробився один проєкт, а потім вже коли ці попередні забудовники змінили проєкт, ще й ними був отриманий містобуд-, е, історико-містобудівне обґрунтування, і вони збільшили е, до двадцяти метрів забудову даної земельної ділянки.
Оформленням документів займалось комунальне підприємство «Чернігівбудінвест». Виконувач обов'язків директора Олександр Сердюк говорить, що специфіка цієї ділянки в тому, що вона розташована в низині, тому фактично будівля не вища за сусідні і панораму міста не закриває.
Чи закриває він своїм виглядом якісь історичні споруди, чи не давить на щось, щоб сказали, от він сплюндрував весь вигляд, якщо ми заїжджаємо з Києва. Але ж нічого цього немає. Будинок розташований на ухилі, на склоні. Якщо ми візьмемо, знімемо два поверхи, то в вищій точці, яка там є, ми зійдемо, мабуть, на півтори чи взагалі на один поверх.
Представник фірми-забудовника Юрій Дерев'янко сказав Суспільному, що рішення суду оскаржуватимуть. У прокуратурі повідомили, що ініціювати перебудову можна буде тільки тоді, коли рішення набере законної сили. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Фарбують яйця, готують святкове меню, а от паски не печуть. Мешканці модульних містечок у Чернігові та Новоселівці готуються до Великодня. Як люди, що втратили своє житло, святкуватимуть Пасху цьогоріч і яке одне бажання мають на всіх, розкажуть журналісти Суспільного.
Беру ось олей. Дивіться, щоб вони наче були такі ж блискучі. Ось мажемо, мажемо їх. Дивіться як.
Анні тридцять п'ять років, вона виховує трьох дітей. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року під час бойових дій у її будинок в селі Товстоліс потрапив снаряд. Дім повністю знищено. Тепер сім'я мешкає у модульному містечку на околиці Чернігова.
Справа в тому, я втратила своє жилье. Ну, як вам розказати, як втратила? Попав снаряд.
Ми, с- ми сиділи всі в підвалі. Справа в тому, що ми вовремя з хати вийшли.
Поки діти займаються своїми справами, Анна готується до святкування Великодня. Жінка фарбує яйця за рецептом своєї бабусі, зафарбовує їх у настої з лушпиння цибулі. Святкувати Пасху хоче за всіма традиціями з своєю сім'єю, як було до повномасштабного вторгнення.
Гуляли в битки, фотографувалися, було радісно.
Окрім спогадів, у сім'ї не залишили жодних згадок з тих часів. Всі фото згоріли разом із будинком. Зараз все доводиться наживати з нуля. Дочка Анни Аліна каже, за святковим столом цього року загадають єдине бажання на всіх.
Щоб закінчилась війна, щоб вже все було мирно, щоб приїхали друзі з-за кордону, щоб відсвяткували все це родиною якось зібралися мирно і спокійно було. Не треба було сидіти і гадати, що зараз може е, включитися повітряна тривога і почути саме цей звук.
У модульному містечку в Новоселівці також готуються до свята. Паски тут отримали від волонтерів, готують їжу для святкового столу.
Зварилось холодне, буду розливати. Запеклася одна ковбаска, і ще печуться ковбаски. Будемо варити яйця.
Будинок Ніни Фесенко знищив російський снаряд у середині березня дві тисячі двадцять другого року. До повномасштабної війни жінка із сім'єю святкувала Великдень у своєму домі. Цього року вони з чоловіком поїдуть до доньки. Поки відновити будинок їм не вдалося. Та Ніна Фесенко сподівається, вже наступного року прийматиме гостей у своєму домі.
Одна мрія, щоб був будинок.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті Суспільного суспільне крапка медіа. На все добре.